Всім доброго вечора, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Також всіх хочу привітати з прийдешнім новим роком. Сподіваємося, що в дві тисячі двадцять четвертому закінчиться цей жах, який зараз у нас в Україні. Скорішої перемоги і закінчення цієї жахливої війни. І хочу вам запропонувати вашій увазі, є в наявності ось таких два автомобіля. Це є Passat дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий на автоматі. Коробка ді к'ю триста вісімдесят один, семиступенева мокра. В гарній комплектації, на ледах, ледовський, ледовська приборка, сама новіша, двохзон-, трьохзонний клімат-контроль, на панорамній криші, старт-стопна система, дістроніки, весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних нарікань, пробіг двісті тридцять тисяч. Вартість даного автомобіля сімнадцять з половиною тисяч доларів. Автомобіль сертифікований, готовий для того, щоб можна було його поставити на облік. Салон автомобіля в нас йде в матерії. Ось так у нас виглядає салон автомобіля. Всі сидіння, всі обшивки карт, всі пластмаси в нас цілі. Пробігу двісті тридцять три тисячі на сьогоднішній день. По коробці немає жодних зауважень. Автомобіль себе гарно продемонстр-, ну, демонструє при їзді. Ось вам можу надати також він-код автомобіля. Кого цікаво, може перевірити на правдивість пробігу. За пробіг я вам гарантую. Ну і в принципі, як автомобіль обслуговувався. Вартість автомобіля сімнадцять з половиною тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте. дві тисячі сімнадцятий рік, реєстра-, це її рік продукції, а в Нідерландах перша реєстрація була в дві тисячі вісімнадцятому році. І також є ось така, ось такий автомобіль, це Ніс-, Hyundai Kona, повністю електрифікований електричний автомобіль, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг в автомобілі вісімдесят чотири тисячі. Також автомобіль весь в рідній фарбі, дуже гарний колір. Ось це в нас темно-синій, тут в нас голубий металік. Ну, в принципі, колір шикарний, що один, що другий. На гарних легкосплавних дисках. Також замінена батарея в дві тисячі двадцять другому році. Є відмітка на самій батареї, коли її поміняли. Зараз пробіг вісімдесят чотири тисячі. Весь автомобіль в рідній фарбі, ще раз наголошую. По комплектації йде преміум, тобто комплектація автомобіля максимальна на шкірі, електросидіння, як водійське, так і пасажира. Також по комплектації йде підігрів сидінь, обдув сидінь, велика навігація, двохзонний клімат-контроль, старт-стопна система, безключовий доступ, мультируль, дістроніки, партроніки. Це все є також мертві зони в дзеркалах, сидіння, карти, Обшивки дверей, сидіння, пороги, ну, жодної, жодної, жодної царапинки на автомобілі немає. Він весь в рідній, в рідній фарбі. Вартість даного автомобіля зараз в Україні вже готова для того, щоб також її можна було поставити на облік, сертифіковане, все зроблено, дев'ятнадцять з половиною тисяч євро. Кого зацікавить, також можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаю, чи вже буде змога після Нового року виїзд за новими автомобілями. Можливо, що зміниться, але на даний момент зараз кордони всі заблоковані, нікого не пропускають ні по жодних документах, ні по шляху, ні по групах, ні багатодітних. Тобто наразі все стоїть. Що буде далі, не знаю. Сподіваємося на те, що скоріше цей, цей жах весь закінчиться і будемо жити всі, як то кажуть, мирно. Але щось дуже-дуже мало шансів на це. Отже, всім мирного неба, гарно відсвяткувати Новий рік. Ну і, в принципі, все те, що хочу собі кожен побажати в, нов-, в наступному новому році, я думаю, що це має е, у нас справдитись. Отже, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Будь-який із цих двох автомобілів, який вас зацікавить, можете телефонувати. Також людині ми підібрали Hyundai Ioniq. Зараз вам його покажу. Hyundai Ioniq стоїть в гаражі. Ось такий Hyundai Ioniq. Ми пригнали людині. Це є дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Весь автомобіль теж в рідній фарбі. Попередньо цьому, цієї, цій же ж людині приганяли Renault Megane дві тисячі тринадцятого року. Зараз людина, ми з нею домовилися, я забираю в нього цього Мегана, а людина доплачує і забирає цього Іоніка. Тобто на даний момент буде актуальний Renault Megane дві тисячі тринадцятий рік, чорний колір, на панорамі, підігрів сидінь, весь в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках, в комплектації Bose. Кого зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону, надам більш детальні фотографії, відео, ну і взагалі скажу, яка ціна буде даного автомобіля. Отже, ще раз всіх вітаю з прийдешнім новим роком, мирного неба, до побачення, до нових відео, підписуйтесь на мій YouTube і TikTok канал. Гарного дня, до нових відео, до побачення.